Привіт, вітаю вас знову на моєму каналі, на наш...
І сьогодні ми з вами будемо грати в Kahoot.
Тобто наш канал ПоДвійні розваги або пригоди двійнят.
Зараз ми з вами почнемо гру. Тобто ми зараз будемо починати. Так, що ж у нас зараз?
Води... О, дивіться, які тут аватари.
Також тут є аватари, можете приєднатися. Тут є також аватари, жабка.
А також...
Знаєш, мені здається, що потрібно жабку вибрати.
Точно, давай жабку. Жабку?
Ну давай жабку. Що я жабка?
А давай, ти хочеш сердечки?
Ні, ну я, знаєш що, почекай, персонаж, зараз, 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 зараз. М-м, я не знаю, якщо чесно, кого вибрати, ну, може.
Та вибирай швидше, гра зараз почнеться.
Ось цього. Ну, я думаю, тигрика вибрав. Тигрика вибрав, що.
А з чим?
Ну, вибрав, <laughs> не знаю навіть.
Зна...
Почекай, почекай, почекай.
Соскою, ні.
<laughs>
Ні, з морозивом. Якщо ти вибрала тигрика, значить моя стрижка — це навушники. Мені вони більше подобаються. Ось. А тепер ми чекаємо, поки нас при...
Зараз. У мене тигрик Умка. Зараз, зараз, зараз. Та ось це. Бачите, як обличчя.
Привітики, це я тигрик. Ви мене бачите?
Так, значить, помовчаємо. Ось це. Так, у нас так от є ж. Е... О, англійська.
Deutschland! Ти серйозно?
Навіть іспанська є. <laughs>
Українську давай.
Ну так, давай, ти.
Ти в грі бачиш свій нікнейм?
Тут чогось у нас музону нема, так? Що?
Дай послухай.
Ні, немає нічого.
Так, нема.
Так.
Вітаємо. Я залишу цю закладку, вона мені подобається.
Ні, поки що нікого нема, так. Що...
А потім викладемо це відео
Не знаю навіть.
у YouTube.
Та я не знаю, я серйозно, що... Навіщо ми сьогодні граємо Kahoot?
Є. А дивіться, яке ім'я. Олекс та Поліна.
Так, клас. Я думаю, тигрик ти це може...
Бути небезпечним? Ні, навушники. Давай Олафа.
Давай, голова.
Але з ім.
Ти вибрав голова, значить я вибираю... О!
Ну добре, обирай собі соску.
<laughs> Так, ну, так. Шапочка. Кенгутос. Алак.
Швидше.
М-м-м, ти-ти-ти-ти.
Я хотів від Діну грати у Kahoot.
А я не хочу війну. Так, шапочка, ще, ще, ще.
Швидше, зараз почнеться. Три, два, Один. Швидше в- обирай! З- Зараз гра почнеться.
Зараз. О!
О, тепер, ну, добре, краще.
<laughs> Так. Класно, а вже ж? Бам-бам, так, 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 сердечко, сердечко, сердечко.
Холібам!
Класно, мені більше. Оце все, от, то, то ці сердечка мені більше подобаються, знаєш що?
Що?
Вони більше мені подобаються.
Це точно.
<coughs> Ну ж,
О, починається! Давай вмикнемо звук, почуємо, що буде. Приготуйся! Приготуйся!
що правильно перенесли кому, як думаєш?
Е, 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 Так.
А что тишина?
Блискавиця.
Полин, ты опять волосы трогаешь? Ну так хорошо было на голове, не трогай руками.
Ні, маму, е, так ми ж цей Кахут.
Так або ні. Почуйте нас, підписники, почуйте нас! Почуйте!
Не знаю, що точно почуєте.